Добрий день, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Юний Репортер. Сьогодні хочу вас познайомити вас з Нікою Шалафудіновою, чинник Кривого Рогу. А ось і наша чемпіонка. Привіт, Ніка!
Привіт.
Рада тебе бачити. Свій шлях до успіху Ніка почала в 7 років. В басейні спортивної школи номер 2. Тренує Ніку Лілія Біла. Спочатку це просто був гурток, аби навчитись плавати. Подозмагаючись на змагання, Ніка зрозуміла, що хоче стати майстром свого діла, адже плавати в неї виходило краще всього. А зараз Ніка входить в десятку найкращих спортсменів міста. Її наполегливість дала свої плоди. Знадобилося 12 років, аби досягти успіхів в басейні Європи. Кожного дня Ніка піднімалась цими сходами. Вона у складі збірної України та призерка чемпіонатів Європи. Скільки ти золотих медалей маєш?
О, дуже важко порахувати, якщо чесно, але я думаю, близько 200 маю.
Супер клас! Чого мрієш досягти ти плавання?
Моя мрія ще з дитинства – це поїхати на Олімпійські ігри.
Нехай твоя мрія здійсниться. Що порадиш ти, хто починає плавати?
На своєму досвіді я можу порадити тільки натхнення, наполегливості та дуже гарно зв'язатися зі своїм тренером.
Дякую, Ніка, за час, що приділила нам. Маємо досягти своєї мрії.
Дякую.
Ми пишаємось Нікою, вона приклад для нас.